Грохольський Володимир Зіновійович, власник невеличкої птахофабрики, село Новосілка, Тернопільський район, Тернопільська область. У нас птахофабрика невеличка, поголів'я одноразової посадки вісімдесят тисяч голів. З Вітагро ми працюємо, ну, напевно, я так не, не, не пригадаю, ну, приблизно три-чотири роки, отак, три-чотири роки. Ні, дивіться, я, як правило, не працюю е, е, з фірмою і з назвою фірми. Мені професіоналізм людини, людські відносини, бухгалтерський облік, якість кормів, якість преміксів. Але, як правило, я знаходжу спільний язик з менеджерами фірми, які представляють, які нам поставляють корма і які нам поставляють премікси. Я працюю безпосередньо з людьми. Ми використовуємо готові корма, починаючи з десятої сутки.